Зустрічайте новинку дві тисячі двадцять п'ятого року від виробника матраців Ultima Sleep. Преміальна колекція Limited Edition. Матрац Damiano. Забезпечує відмінну ортопедичну підтримку завдяки комбінації інноваційних матеріалів та натуральних компонентів. Використання гібрид фоам та кокосової койри створює оптимальний баланс між м'якістю та жорсткістю, підтримуючи правильне положення хребта та знижуючи навантаження на м'язи. Мультикарбон Pocket Spring дев'ять Zone адаптується до контурів вашого тіла, забезпечуючи індивідуальну підтримку та мінімізуючи передачу рухів. Натуральні матеріали, такі як льон та кокосова койра, забезпечують свіжість та гігієнічність спального місця, а також сприяють оптимальній терморегуляції та вентиляції. Матрац Lauren забезпечує ортопедичний ефект, підтримуючи природне положення хребта та знижуючи ризик виникнення болю в спині та суглобах. Завдяки використанню натуральних матеріалів він є гіпоалергенним та безпечним для людей з алергіями та чутливою шкірою. Поєднання латексу, гібрид фоам та незалежного пружинного блоку створює комфортний та здоровий сон, а спеціальні матеріали сприяють оптимальній терморегуляції та вентиляції. Матрац Lauren відзначається високою довговічністю та стійкістю до деформацій, що гарантує тривалий термін служби без втрати експлуатаційних властивостей. Матрац Maxwell поєднує в собі передові технології та натуральні матеріали, створюючи ідеальний баланс комфорту та підтримки. Використання Memory Foam забезпечує індивідуальний комфорт, підлаштовуючись під ваші контури та знижуючи тиск на суглоби. Незалежний пружинний блок Multicarbon Pocket Spring дев'ять Zone адаптується до анатомії вашого тіла, забезпечуючи оптимальну підтримку та мінімізуючи передачу рухів. Натуральні матеріали, такі як кокосова койра та льон, сприяють свіжості та гігієнічності спального місця, забезпечуючи оптимальну терморегуляцію та вентиляцію. Матрац Icon пропонує відмінний комфорт та підтримку завдяки поєднанню інноваційних матеріалів. Використання Active Air Foam забезпечує адаптацію до вашого тіла, знижуючи тиск на критичні точки, сприяє глибокому та відновлювальному сну. Гібрид Foam підтримує правильне положення хребта, забезпечуючи оптимальний баланс між м'якістю та підтримкою. Натуральна тканина Belgium Tencel Fabric з прошивкою Support Foam створює приємні тактильні відчуття та підтримує оптимальний мікроклімат спального місця. Спеціальний борт три D Airside Performance покращує вентиляцію матраца, забезпечуючи свіжість та гігієнічність. Матрац Icon підходить для людей з різними потребами в підтримці завдяки різним рівням жорсткості з двох сторін. Матрац Dejavu Забезпечує відмінний комфорт та підтримку завдяки використанню інноваційної піни Active Air Foam. Цей матеріал адаптується до вашого тіла, знижуючи тиск на критичні точки та покращуючи кровообіг, що сприяє глибокому та відновлювальному сну. Натуральна тканина Belgium Tencel Fabric з прошивкою Support Foam створює приємні тактильні відчуття та підтримує оптимальний мікроклімат спального місця. Спеціальний борт три D Airside Performance покращує вентиляцію матраца, запобігаючи накопиченню вологи та забезпечуючи свіжість та гігієнічність. Матрац Legend поєднує інноваційні матеріали та передові технології для забезпечення максимального комфорту та здорового сну. Натуральний органічний латекс соку каучукового дерева створює високу еластичність та пружність, підлаштовується під контури вашого тіла, забезпечуючи точкову підтримку. Інноваційна піна Active Air Foam адаптується до контурів тіла, знижуючи тиск на суглоби та м'язи, сприяючи розслабленню. Завдяки Hybrid Foam Legend зберігає свої властивості протягом багатьох років, забезпечуючи стійкість до деформацій, створюючи оптимальний баланс м'якості та підтримки. Спеціальний борт три D Airside Performance покращує вентиляцію матраца, запобігаючи накопиченню вологи, забезпечуючи свіжість та гігієнічність. Колекція Limited Edition поєднує в собі найсучасніші матеріали і останні тренди в дизайні ортопедичних матраців.